Доброго часу доби, Андрюха! З вами друзі. Та я хотів би кожного привітати з вашим народним святом. В честь цього давайте дружньо помиємо руки за кожного з нас. Ну гаразд, а теперка до теми видива. Я гадаю, ви всі в курсі, що святкують 1 квітня. Тому давайте й перевіримо, хто з вас настільки розумний, що антисептик від шмурдяка не зможе відрізнити. У відео буде 15 запитань, кожен з яких має по одному балу. 10 з варіантами відповідей, а 5 без. У вас буде 10 секунд на роздуми, ну і, звісно, можна тиснути на паузу, якщо ви тугодуми. Єдине прохання: не гугліть, а об'єктивно перевірте ваші логічні здібності. В кінці тесту напишіть комент, на скільки запитань вам вдалося відповісти правильно, та чи бажаєте ви бачити другу частину на каналі. Що ж, це наче всі правила. Тому вам залишається лише покласти вподобайку, підписатися на канал та поділитися видивом з друзями. А я починаю перевіряти кожного з вас, наскільки ви дурні. Ну що, стартуймо? Вперед! Розпочнемо тест з такого запитання. Якими двома числами варто замінити знаки запитання? 10 секунд, час пішов. До речі, якщо ви не розумієте, чому саме ця відповідь є правильною до кожного запитання, то заходьте у мою спільноту в Дискорді. Там я кожному з вас все роз'ясню. Посилання на Дискорд в описі, а ми продовжуємо тест на дурня. Запитання номер 2. Яке слово має утворитися у нижніх дужках? Думаємо. Наступне, третє. Визначте назву міста, зашифрованого в анаграмі. В якій країні знаходиться це місто? Номер 4. Яке з нижче наведених слів є зайве? П'яте запитання з малюнком. Яким числом слід замінити знак запитання?
Наступне, шосте. На кожне день народження Максиму кидають в копілку стільки монет, скільки йому років у даний момент. Зараз у копілці 28 монет. Скільки років Максиму? Запитання під номером 7 звучить так. Софія минулого тижня лягла спати раніше, а саме о 9 вечора. Будильник вона поставила на 10 годину ранку. Скільки годин буде спати Софія? Наступне запитання. Зазвичай місяць закінчується 30 або 31 числом. У якому місяці є 28 число? Легко, чи не так? Номер 9. Скільки нулів є в ряді чисел від 1 до 100? Та порахуй на пальцях. Останнє запитання з варіантами відповідей. Гантель важить 1 кілограм та ще пів гантелі. Скільки важить гантель? Ну і тепер переходимо до трішки складнішого. 11. Алекс народився 15 січня, але його день народження завжди випадає на літо. Як таке можливо? Запитання під номером 12. У кишені лежать дві монети на загальну суму 15 копійок. Одна з них не п'ятак. Що це за монети? Наступне, 13. Коли ми дивимось на цифру 2, а говоримо 10. Що?
Знаєте? 14. На гілці сиділо три пташки. Дві вирішило полетіти. Скільки залишилося сидіти на гілці пташок? Дитяче завдання, правда? Ну і останнє на сьогодні, 15. 16-річна Оленка у 4 рази старша за свого брата. Скільки років буде Оленці, коли вона буде в два рази старша за свого брата? От таким от вийшов наш тест. Ну що, поворушили трішки своїми клепками, а? Пишіть у відгуках, на яку кількість запитань вам вдалося відповісти правильно, та чи бажаєте ви бачити на каналі другу частину тестів на логіку. Тикайте на вподобайку та підписуйтесь на канал, зазирайте в опис, там багато чого цікавого. Ну і звісно, переглядайте й інші відео на цьому каналі, або ж ті, які ви зараз бачите у себе на екранах. А з вами був я, Логічний Андрюха. Любіть Україну, поширюйте українську і мийте руки, товариші. До нових зустрічей, друзі!